Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Учора рівно місяць, як депутатів Рабіновича та Ігоря Василіковського позбавили нібито українського громадянства. За місяць вони продовжують бути народними депутатами нібито без громадянства. Мандати у них ніхто не забирає. Місяць люди без українського громадянства є депутатами Верховної Ради. Йде 177-й день війни. Думаю, у військових на фронті теж багато питань, що на шостому місяці війни депутати ОПЗЖ взагалі роблять у Раді. Для російських мерзотників, які привели війну в нашу країну, виявляється, працюють закони. Постановою ВР усі депутати ОПЗЖ не зовсім законно виконуті, а конституцією не можна міняти під час воєнного стану. Але поки ми намагаємося робити усе по закону, вони і далі ходитимуть у Раду, отримуватимуть гроші та служитимуть Путіну. Ракети у наші будинки теж будуть по закону літати. Навіть Петра Олексійовича влаштовують депутати ОПЗЖ у Раді, і мовчить Петро Олексійович та Іра Геращенко щодо своїх колег ОПЗЖшників, не вимагає викинути з ВР. Друзі, колеги, зазначимо, що не так давно вийшло розслідування Михайла Ткача «Батальйон Монако» про українських ВІП-біженців, які переживають ці непрості часи на Лазурному узбережжі. Серед них є нардепи від ОПЗЖ Столар, який виїхав з країни за кілька днів до повномасштабного вторгнення і відтоді не повертався. Партнер Медведчука і спонсор забороненої ОПЗЖ, екс-смотрящий за будівництвом, перечікує війну у Ніцці. По сусідству живе його партнер із ОПЗЖ Абрамович. Після утечі обидва жодного разу не поверталися в країну. Не було на одному засіданні ради, проте записали до нової депутатської групи «Відновлення України». Ось такі відновлювачі сидять у ВР. Журналіст Іванов закликав, якщо не позбавити Столара мандата, то хоча б запровадити проти нього санкції РНБО. Надзвичайно нестоплювана персона. Столар фінансував проросійські політпроєкти, знищуючи українські оборонні підприємства. Сергій Льовочкін, який виїхав з країни до вторгнення і повертався на кілька днів, живе між Віднем та Лазурним узбережжям. Григорій Суркіс, який виїхав з країни з родиною, зокрема двома онуками призовного віку та готівковими коштами, повертався в країну на кілька днів для вирішення бізнесових питань. У мене просте запитання у зв'язку з цим: чому ці люди усе ще є нардепами? Як вони можуть служити суспільним інтересам? Які права українців захищають? Які законодавчі ініціативи подавали? Чому вони досі утримуються за рахунок податків, які ми сплачуємо? На це питання українського народу відреагувала нардеп Мар'яна Безугла. Вона подала до Верховної Ради звернення з закликом позбавити повноважень нардепів Столара, Абрамовича та Суркіса. У мене теж питання, чому батальйон Монако досі перебуває у Верховній Раді України? Подаю звернення про порушення дисципліни та нормативної депутатської етики, де дотримання присяги, а також про дострокове припинення повноважень нардепів України Столара, Абрамовича та Суркіса, заявила Безугла. Нардепка закликала колег підтримати її звернення підписами. Однак у цьому аспекті важливо зробити одну ремарку. Забирати мандати треба не у 3-4 депутатів ОПЗЖ, яких розкрив Ткач на Лазурному березі. Під зачистку Верховній Раді має потрапити уся бувша партія ОПЗЖ.
Теперішня платформа за життя і мир. Адже саме завдяки цим миротворцям почалася війна. Саме вони за гроші Кремля зробили достатньо для того, щоб вилетіти з Верховної Ради просто у тюремну камеру. Частково і на їх руках кров тисяч громадян нашої країни. Від дітей до пенсіонерів, частина з яких, ймовірно, і голосувала свого часу за популістські обіцянки миру і стабільності від ОПЗЖ. Щоправда, у своїх агітках вони забували вказати, що мир при цьому буде російським. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки у коментарях.